Гарного вам і позитивного. Показую вам рецепт чебурека. Дивіться. Це в нас просіяних кіло муки. Туйка, кіло. Беремо, сиплемо в лою сто грам. Сяк по всьому тому. Посолимо подля вкуса. І заллємо водку. Не себе заливаємо водку, а й заливаємо водку. Таке одно сто грам теж п'ятдесят. Ще, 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 світ. О, сяк. Водярка всиплемо. І тепер все заливаємо кип'ятком. Кип'яточком. Кип'ятку вам не вкажу кілько. Десь одну теж триста грам пойде, аж не домісити, га?
Літр.
По літр пойде, думаєш? триста-чотириста грам десь. Зараз замішу кісто. І це кісто, його нараз використовувати не можеш. Його треба покласти у холодильник хоча б на два, три, чотири часи. Чим май довге, тим май більш буде пузирку. Я собі все кісто мішаю на вечір. Бо ми годні покласти в холодильник, коли вистане. А далі на другий день можеш з нього робити. Тоді чебуреки виходять файні. Никайте, яке кісто, видите? Яке має бути. Дайте його в міщук і в холодильник. Мало вже в дня встигло присохнути. Ну, а тепер чинимо чебурек. Розкатуємо. Файненько, тоненько. Но не сильно товсто. Це в мене кісто вчорашнє, би сте не думали, що це свіже. А то я що замісила, то то на завтра. Так що, не забувайте в кісто давати водку. Кладемо фарш. Сяк. Ви знаєте, як фарш чинити. Цибулю файно накришити, вать помолоти, ко не любить кришину. Часничок, суль, попер та й бульйону. Бульйону треба дати буде, бо був сочний чебурек. Чебуречище. Сякий не. Сякий чебурек вийшов, видите? Не сякий. Не зняла, як ся пече, треба його зверху поливати, та й у олоєві має плавати, бо доки, доки я поникалася, камеру не включила. Не годна їсти, бо ся замовники чекають, не годна вам показати, як, як їсти. Так що вам гарного і позитивного, а я йду робити. <laughs> Все, па.